me like you. My... Твоя ласка. Тепер моїм бажанням бути все з тобою жити чесно і сповняти завжди волю твою, жити чесно. Служи мені, Ісусе, так на землі жити, щоб по смерті там у небі вічно тя славити, щоб по смерті там у небі вічно тя славити. Славити. Господи Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини. Прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло. Дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в трійці єдиний ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, В ім'я Отця і ісина. І Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало. Він, задля нас, людей нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і поплатився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняєми й рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу Соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів. очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву ймо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. Іріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Седля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милоседя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертво Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний жертву Йому Тобі тіло і кров, душу й Божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний. Помилуй нас і цілий світ, амінь О кров і водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий Ісусе, на тебе всю надію Свою покладаємо, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90 -й. Хто живе в помочі Всевишнього, підкривлею Бога Небесного поселиця, скаже Господеві. Заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирітує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день, ні мори, що пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, упування моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Пам'ятаємо, що присвяте Ісусове Серце. Є незлибимим джерелом надії і віри на те, що в житті обов'язково буде все краще. Просімо Господа Бога у покорі наших сердець, щоб злянувся над нами, над нашими родинами і над нашою знедоленою Україною. Бажаю всім щасливого Господнього вечора і мирної Божої Тихої ніченьки! Слава Ісусу Христу! Слава навіки через поле України ішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали їй. Радуйся Маріє, Похилились, поклонились, вітерець левіє. Усі разом прошептали, радуйся. Ivor. Марі через села України ішла Божа мати там у церкві Божі люди стали їй дітати. Усі разом проспівали, радуйся. Ішла Божа мати, вона прийшла зарваниці всіх нас поєднати, вона прийшла, поєднала Народу країни, щоб всі разом заспівали. Радуйся.